Комуністи знаходять старовинний артефакт князя Аскольда, який дозволяє їм відправити в минуле свого агента. Той мусить в вісімнадцятому сторіччі вбити темного гетьмана всіх українських земель, що, на думку комуністів, призведе до зникнення в майбутньому всіх українців і процвітання комуністичної содомії. Агент помилився і потрапив в той час, коли гетьману було всього лише півтора рочки. Комуняка вбиває батьків темного гетьмана, а сам гетьман дивом виживає. Гриша Гончар, хлопчина, який виживає. Жидобандерівці, знаючи про важливість збереження темного гетьмана для майбутнього всього світу, рятують малого і віддають в прийомну сім'ю. В тисяча сімсот сорок першому році, коли хлопчику виконалося десять років, його прийняли в Острозьку академію, де директором був жидобандерівець Альберт. В академії навчалися поляки, литвини, українці, а також, на жаль, московити. Гришу Гончара прийняли навчатися на факультет козацтва, кафедру характерництва, де він мав стати справжнім жахом для ворогів України.